Кавун Citrullus lanatus. Кавун Citrullus lanatus – баштанна культура роду кавун родини гарбузових. Баштанні культури – рослини родини гарбузових – гарбуз, кавун, диня, кабачок та інші, що вирощуються в сільському господарстві. На турецький харбуз, карпуз походить від перського харбуза – диня, буквально великий огірок, на зразок харсанг – великий камінь. Кавун як вид був описаний в 1794 році шведським натуралістом Карлом Петером Тунбергом, який дав йому назву Момордіка ланата. У рід кавун переведений в 1916 році японськими ботаніками Ніндзя Мацумури і Такеносіном Накаї. Кавун – це рослина зі стрижневою, дуже розгалуженою кореневою системою. Стебла у нього тонкі, гнучкі, повзучі або кучеряві, звичайно округло-п'ятигранні, довжиною до 4 метрів і більше, розгалужені. Молоді частини стебла густо опушені м'якими відстовбурченими волосками. Листки на довгих черешках чергові, в контурі трикутно-яйцевидні, при основі серцеподібні, завдовжки від 8 до 22 і шириною від 5 до 18 см. З обох сторін шорстко розпушені, глибоко трироздільні. З перисто-роздільними частками або двічі перисто-роздільними, з подовженням на верхівці. Гострою середньою частиною, бічні частки зазвичай закруглені, іноді листки цільні, більш-менш лопатеві. Квітки одностатеві з приквітничками човникоподібної форми. Тичинкові квітки поодинокі, діаметром від 2 до 2,5 см на волохатому квітконосі. Квітколоже широко дзвоноподібне пухнасте. Чашолистки від вузьколанцетних до шиловидно-ниткоподібних. Віночок зовні зеленіючий і волохатий, широко лійчастий, частки його довгасто-яйцеподібні або овальні. Тичинок 5, з них 4 попарно зрощені, а одна вільна. Маточкові квітки поодинокі, трохи більші від чоловічих. Зав'язь більш-менш опушена. Стовпчик тонкий, довжиною близько 5 мм.
Рильце п'ятилопатеве, зеленувате. Цвіте в червні-липні. Тип плоду гарбузина, багатонасінна несправжня ягода на довгій плодоніжці. За формою куляста, овальна чи довгаста, біло-зеленувата чи темно-зелена, часто з мармуровим малюнком. Шкірка плоду тверда, товщиною до 2 см. Плоди дозрівають в серпні-вересні. М'якоть рожева або червона, дуже соковита і солодка. Насіння плоске, яйцеподібне, з рубчиком по краю і різноманітно забарвлене, часто з плямистим малюнком. Найбільший кавун в світі виростила сім'я з Арканзасу в Сполучених Штатах Америки влітку 2005 року вагою аж 122 кілограми. Батьківщиною кавуна вважають Південну Африку, Ботсвана, Лесото, Намібія, Південно-Африканська Республіка, де він досі зустрічається в дикому вигляді. Кавун вирощували в Стародавньому Єгипті. Його часто поміщали в усипальницю фараонів як джерело їжі в їх потойбічному існуванні. В середньовічному Китаї люди також знали і обробляли цю культуру. У Західну Європу кавуни були завезені в епоху хрестових походів. На територію Київської Русі кавуни були завезені з території Хозарського каганату в 13-14 століттях, де вони спочатку культивувались на Нижній Волзі. Найбільше культивуються в Китаї, далі з помітним відставанням слідують Єгипет, а також США та Мексика. В Україні вирощується в районах з великим сонячним випромінюванням. Традиційним центром виробництва баштанних культур є Херсонська область та сусідні південні області, де щорічно збирається понад 50% урожаю кавунів в країні. Тут кавун дозріває на богарних землях частково на зрошенні. У середніх чорноземних областях, так само як і в більш північних місцевостях, в ґрунті кавун іноді не дозріває, тому культура на полях замінюється виведенням його в парниках. Для баштанної культури вважається кращим субпіщаний чорнозем, на якому плоди виходять більші, ніж на суглинистому. Дозрівання ранніх сортів у другій половині червня, пізніх – до жовтня. Плодова м'якоть кавуна містить до 90% води, до 18% вуглеводів. Містить вітаміни В1, В2, В6, ПП, В9, вітамін С та каротин.
Насіння містить від 25 до 40% жирної олії, яка за фізико-хімічними властивостями схожа на мигдальну і має високий вміст ненасичених жирних кислот. Кавун має жовчогінну, сечогінну, жарознижувальну і протизапальну дію, сприяє виведенню холестерину, підсилює перистальтику кишечника, покращує травлення, нормалізує процеси обміну речовин. Кавун рекомендується вживати при гострих і хронічних захворюваннях печінки і жовчного міхура. Сік і м'якоть кавуна застосовують при циститі, нефриті, пієлонефриті, при набряках, пов'язаних із захворюванням серцево-судинної системи і нирок, при гіпертонії та артриті. Для виведення шлаків і токсинів при ацидозі різного походження, ожирінні, у період вагітності, лактації, при анемії та дефіциті заліза. Клітковина і пектинові речовини кавуна збуджують перистальтику, сприяють оптимізації мікрофлори кишечника, служать профілактикою дисбактеріозу, виявляють легку послаблювальну дію. Тривале вживання кавуна виліковує хронічний гастрит. В косметології використовують для виготовлення вітамінних, очищувальних і живильних масок. Свіжі та сухі шкірки кавуна мають сильну сечогінну й літолітичну дію, також ефективні при гострому і хронічному коліті. Насіння кавуна має більш виражену антигельмінтну дію, ніж насіння гарбуза. Олія з насіння кавуна має цінні харчові якості, застосовується в медицині на рівні з мигдальною олією та олією насіння гарбуза. Нормалізує діяльність передміхурової залози, запобігає появі простатиту, покращує сперматогенез. Сприяє швидкому загоєнню ран та опіків, покращує обмін речовин, знижує вірогідність онкологічних захворювань, зволожує, регенерує та сповільнює процес старіння всіх типів шкіри. Дієтологи вважають, що в день можна вживати від 2 до 2,5 кг кавуна. Але при сечокам'яній хворобі його потрібно вживати з обережністю. Кавун сприяє переходу каменів в більш розчинний стан, а сечогінна дія прискорює виведення солей з організму. В даному випадку дієтологи радять їсти кавун в помірній кількості, рівномірними порціями на протязі дня, навіть вночі. Немає кращої їжі для хворих на склероз, подагру, гіпертонію, артрит, діабет, ніж кавун. Є декілька цікавих аргументів, які переконають вас, щоб з'їсти кавун.
Кавун на 92% складається з води. Він ефективний у вгамуванні спраги і підтримці потрібного рівня вологи в організмі. Високий вміст води допомагає вам відчувати себе ситими, незалежно від кількості калорій. 100 грам кавуна містить всього 30 кілокалорій, це менше, ніж у несолодких фруктів і ягід. Тому для тих, хто хоче скинути зайву вагу, кавунова дієта – одна з найбільш популярних. Вона побудована на споживанні одного продукту, який надзвичайно багатий корисними речовинами. 800 грам кавуна містять добову норму вітаміну С, а це найважливіший антиоксидант, який допомагає запобігати пошкодженню клітин від вільних радикалів. Кавун багатий антиоксидантами, такими як каротин, що поліпшує зір. Кавун містить речовини, які допомагають у боротьбі з раком. Одна з них – лікопін, тип каротиноїдів, який не перетворюється на вітамін А. Цей потужний антиоксидант надає червоний колір рослинним продуктам, таким як помідори і кавуни, і пов'язаний з багатьма перевагами для здоров'я. Дослідження встановили, що лікопін найефективніший в запобіганні раку травної системи. Вважається, що він знижує ризик захворювання на рак за рахунок зниження інсуліноподібного фактору росту, білку, що бере участь в діленні клітин. Кукурбітацин Е – ще одне рослинне з'єднання з сильною антиоксидантною та протизапальною дією. Згідно з дослідженнями, куркубітацин Е має здатність пригнічувати ріст пухлин. Цілий ряд речовин в кавуні несуть користь для здоров'я серця. Перш за все, це вітаміни В6, С і необхідні для серця магній і калій. Далі лікопін, який допомагає в зниженні рівня холестерину і кров'яного тиску, а також бореться з окислювальним пошкодженням холестерину. Лікопін здатний зменшити жорсткість і товщину стінок артерій. Але це ще не все. В кавуні міститься цитрулін – амінокислота, яка може підвищувати рівень оксиду азоту в організмі, а оксид азоту, в свою чергу, сприяє розширенню кровоносних судин, що знову ж таки знижує кров'яний тиск. Запалення – ключовий фактор багатьох хронічних захворювань. Кавун може допомогти зменшити запалення і окисне пошкодження, оскільки він багатий протизапальними антиоксидантами, ликопіном і вітаміном С. Цитрулін – це речовина, яка допомагає боротися з болем в м'язах після фізичних навантажень. Тому кавуновий сік і кавунові смузі відомі як напої атлетів і бігунів.
Кавун допомагає також покращити стан шкіри і волосся. Цікаво, що наші прадіди не їли кавуни сирими, а вимочували їх і варили з перцем і прянощами. Розкажемо, як правильно вибрати кавуни. Їсти кавуни потрібно з обережністю, тому що при їх вирощуванні аграрії використовують мінеральні добрива, нітрати і пестициди, щоб вони швидше росли. Українські кавуни починають достигати на початку серпня, і їх сезон триває близько місяця до середини кінця вересня. Раніше купувати кавуни небезпечно, можна натрапити на нітратні ягоди. Ніколи не можна купувати кавуни біля доріг, на в'їзді до міста, з машин і в інших непризначених для торгівлі місцях. Чим виразніший контраст кольорів, тим смачніший і ароматніший кавун. Він повинен блищати. Якщо кавун з матовим і восковим нальотом, то це ознака нестиглості. Проте цією ознакою не завжди можна скористатись, тому що деякі продавці перед продажем натирають кавуни до блиску. Якщо при вирощуванні кавун оприскували хімікатами, він довго зберігатись не буде, і на шкірці швидко з'являться кругленькі м'які плями темного кольору. Також не варто з'їдати кавуни аж до самої шкірки, оскільки найбільше нітратів знаходиться у м'якоті біля шкірки. Якщо на шкірці є сухі коричневі лінії чи сіточка, то кавун стиглий. Однією з головних ознак природної стиглості кавуна є плодоніжка, хвостик на верхівці. Він повинен бути жовтуватим і в міру підсушеним, а не повністю сухим. Наявність жовтої плями обов'язкова – це те місце, яким кавун дотикався до землі. Про стиглість плоду вона нічого не говорить, але за її розмірами можна передбачити смак. Якщо пляма велика, розміром в долоню, значить кавун змерзав. Йому не вистачало сонця і тепла, смак буде водянистий і він буде недостатньо солодким. Оптимальний діаметр плями 5, максимум 10 см. Більшість вважає, якщо постукати по стиглому кавуну, то звук повинен бути глухим, якщо ж кавун зелений, він дзвенить. Стиглий кавун повинен потріскувати, коли його стискають руками. При постукуванні по нітратному кавуну створюється враження, ніби б'єте по спущеному м'ячу. Смачний і стиглий кавун має бути не менше 5 кг. Вибирайте плід середніх розмірів, оптимально 5-7 кг, але не більше 15.
Не купуйте розрізані кавуни, загорнуті в поліетиленові плівки, так як під нею створюється парниковий ефект, унаслідок чого відбувається розмноження хвороботворних бактерій. Мікроорганізми, потрапляючи у соковиту м'якоть, починають бурхливо розмножуватись, що призводить до кишкового захворювання. Кавун обов'язково потрібно мити перед вживанням. Стиглий кавун під час розрізання розходитиметься з характерним тріском. Розрізати потрібно чистим ножем, насіння повинно бути темно-коричневим або навіть чорним, тільки не білим. М'якоть кавуна має бути зернистою, щільною від рожевого до яскраво-червоного кольору. Але якщо в м'якоті жовті прожилки, вона волокниста і розпадається, такий кавун краще не їсти. Не купуйте тріснутий кавун, він швидко зіпсується. Зберігайте кавун у холодильнику. Якщо він не розрізаний, то може пролежати там до 2 тижнів. А ось розрізаний краще з'їсти протягом доби. Смакуйте на здоров'я!